Вже цього року можуть бути відкриті всі кластери, потрібні для європейської інтеграції України. Про це ще сімнадцятого липня заявила Марта Кос, єврокомісарка з питань розширення Є С. Технічно Україна готова до таких переговорів, але чому процес досі не почався, досліджувала кореспондентка Марія Черняхівська.
Кластер – це тематична частина правової бази Є С, яку має запровадити країна-кандидат у своє законодавство. Кожен кластер представляє певну сферу політики Є С. Переговори про вступ до Євросоюзу нових держав розбиті на тридцять п'ять розділів, тридцять три з них об'єднані у шість тематичних кластерів. Щодо кожного з цих розділів Єврокомісія спочатку проводить офіційний скринінг відповідності законодавства України та Євросоюзу. Україна виконала усі умови для відкриття переговорів про вступ до Європейського Союзу за кластерами фундаментальні сфери, внутрішній ринок та зовнішні відносини. Про це у червні цього року повідомила Ольга Стефанішина, екс-віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Йдеться про перший, другий та шостий кластери. Ще є третій, який має назву «Конкурентноспроможність та інклюзивний розвиток», четвертий – «Зелений порядок денний та стале з'єднання» та п'ятий – «Ресурси, сільське господарство та політика згуртованості». Щодо п'ятого кластеру процес скринінгів відбувається саме зараз. У кінці липня цього року Міністерство розвитку громад та території України організувало стратегічну нараду, присвячену двосторонньому скринінгу за розділом двадцять два «Регіональна політика та координація структурних інструментів». Метою заходу стало напрацювання узгодженого бачення та підготовка до скринінгу за розділом двадцять два, який відбудеться вже у вересні двадцять п'ятого року у Брюсселі. Проти відкриття перших переговорних кластерів рішенням Ради Є С виступає Угорщина. У травні прем'єр-міністр країни Віктор Орбан заявляв, що не хоче бачити Україну серед членів Є С, адже вона забиратиме ресурси Євросоюзу, та наполягав, що гроші Угорщини будуть витрачатися на Україну. За планом Єврокомісії відкриття трьох перших кластерів мало відбутися ще за головування Польщі у Раді Є С у першому півріччі цього року, а решта у період головування Данії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. За даними джерел видання «Європейська правда», Є С вже був за крок до відкриття першого переговорного кластера з Україною вісімнадцятого липня. Видання зазначає, що у Брюсселі мали напрацювання, які дозволяли обійти формальне вето Будапешта. Втім, окремі столиці вважали, що над рішенням ще потрібно попрацювати і варто перенести його на вересень. Також у Брюсселі прагнули уникнути публічної критики ключових держав Є С. Марія Черняхівська, Слава ТІВІ.
І про старт переговорів України щодо вступу до ЄС, складні виклики на шляху адаптації до європейських правил, роль регіонів у післявоєнному відновленні та відповідальність за ефективне використання європейських коштів. Будемо говорити з нашим гостем Міхалом Соболем, головним спеціалістом Офісу представника уряду Польщі з питань польсько-української співпраці у сфері розвитку. Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Україна почала переговори про вступ до Європейського Союзу. Як ви оцінюєте значення цього етапу, оскільки Україна знаходиться у війні, але одночасно і реформи проводить, і відбудовує свою пошкоджену російськими ударами інфраструктуру? На вашу думку, які сфери є такими найбільш важливішими і можуть мати найбільший виклик на шляху до вступу до Євросоюзу?
Dzień dobry Państwu.
Доброго дня.
Tak, reformy idą w dobrym kierunku.
Так, реформи йдуть в доброму напрямку.
My jako państwo członkowskie jesteśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami władz Ukrainy, zwłaszcza z naszym odpowiednikiem, Ministerstwem Rozwoju Wspólnot i Rozwoju Terytorialnego, także z innymi partnerami takimi jak O E C D, Unit with Europe.
Ми, як країна-член, весь час в постійному контакті з представниками влади України, особливо з нашим відповідником, Міністерством розвитку громад і територій, також з іншими партнерами, такі як О Б С Є.
Współpracujemy i wspieramy Ukrainę w, w tym kierunku.
Ми підтримуємо Україну в цьому напрямку.
Oczywiście trzeba szczerze powiedzieć, że wciąż jest wiele obszarów, wiele reform, które wymagają dalszej, dalszych działań, dalszej implementacji.
Звичайно, щиро треба сказати, що ще є багато реформ, які вимагають дальших дій і дальшої імплементації.
Niemniej jednak ewidentnie widać, że jest duża presja i duża wola po stronie zarówno decydentów w rządzie ukraińskim i bardzo ważnych dla nas regionów, samorządach, hromadach, ale także po stronie społeczeństwa obywatelskiego, które w kontekście europejskiej polityki regionalnej, polityki spójności są niezwykle ważnym aktorem.
Однак видно, що є великий, велика пресія і велика воля і з дисидентів в українському уряді, і також дуже важливих для нас регіонів в громадах і місцевому самоврядуванні, але також зі сторони українського суспільства, які в контексті європейської регіональної політики і політики згуртованості є важливим актором.
Więc my jako Polska będziemy dalej wspierać Ukrainę w tych dążeniach ku eurointegracji.
Ми, як Польща, будемо далі підтримувати Україну в євроінтеграції.
Ja oceniam, że tempo wprowadzania tych reform jest dobre.
Я оціняю, що темп введення імплементації реформ є добрий.
Tam jest dużo elementów, na które my też zwracamy takie troszkę oczywiście krytyczne uwagi.
Є багато елементів, на які ми звертаємо уваги і маємо критичні зауваження.
Niemniej jednak te nasze uwagi są przyjmowane z pełnym zrozumieniem, są te zmiany wprowadzane i no jest to bardzo dobra współpraca, na o której mogę bardzo pozytywnie się wypowiadać.
Однак наші зауваження приймаються з повним зрозумінням, адекватно. Це є дуже добра співпраця, і можу позитивно сказати про неї.
Ви почали говорити, власне, про регіональну політику Європейського Союзу, і одним з найбільш технічно складних, політично важливих є так званий розділ двадцять другий. Я знаю, що нещодавно ви були в Києві, де спілкувалися з українськими колегами якраз про цей двадцять другий розділ. Поясніть, будь ласка, чому він вважається таким складним?
E, Otóż europejska polityka regionalna działa w taki sposób, że poza tym, że otrzymujemy duże strumienie pieniędzy, Unia Europejska poprzez przepisy ustalone w rozporządzeniach wymaga od każdego państwa członkowskiego, ale też i państwa kandydackiego, takim jest Ukraina, stworzenia specjalnego systemu instytucjonalnego.
Отже, європейська регіональна політика діє в такий спосіб, що крім того, що ми отримуємо від неї багато грошей, Євросоюз через записи, які є в розпорядженнях, вимагає від кожної країни-члена, але також і від країни-кандидата, якою є Україна, створення спеці... спеціальної системи інституціональності.
I oczywiście pierwszym takim krokiem jest, są drogi ku decentralizacji kraju, jest utworzenie samorządów lokalnych, regionalnych, tak jak jest to opisane między innymi w Europejskiej Karcie Samorządu Lokalnego.
Першим кроком є дорога до централізації держави, створення підтримки регіонального місцевого самоврядування, так як це описано в Європейської карті місцевого самоврядування.
To akurat jest dokument nie Unii Europejskiej, a Rady Europy, ale te standardy są też stosowane w europejskiej polityce regionalnej i polityce spójności, więc to jest pierwszy krok i to się już w Ukrainie dzieje.
Це є документ Ради Європи, не Євросоюзу, але ці стандарти застосовуються в європейській регіональній політиці і політиці згуртованості. І це перший крок, і це вже в Україні відбувається.
Drugi krok jest taki, że Unia Europejska posługuje się bardzo specyficznymi terminologią, bardzo specyficznymi pojęciami i bardzo dużo takiej prozaicznej pracy eksperckiej wiąże się z tym, żeby ponazywać, że poszczególne władze, Ministerstwo Rozwoju Wspólnot i Rozwoju Terytorialnego, poszczególne władze regionalne pełnią rolę tak, jak to jest opisane w ustawodawstwie europejskim, czyli na przykład, na przykład jest takie pojęcie jak instytucja certyfikująca, instytucja zarządzająca.
Другий крок такий, що Євросоюз використовує дуже специфічними термінами і поняттями. І дуже багато є такої прозаїчної роботи пов'язано, щоб перейменувати, назвати відповідні органи Міністерства розвитку регіонів, громад і регіонів, виконують роль так, як це описано в європейському законодавстві. Наприклад, є таке поняття, як інституція, яка надає сертифікат, інституція, яка управляє, є багато жаргону.
Dużo jest takiego europejskiego żargonu w tym wszystkim i chodzi po prostu, żeby wytłumaczyć Komisji Europejskiej, zwłaszcza Dyrekcji Generalnej do Spraw Regionalnych, to jest takie, to jest taki odpowiednik na kraju ministerstwa na skalę Unii Europejskiej, żeby im wytłumaczyć to, że to ta instytucja będzie tym, ta instytucja będzie tym, uzasadnić, dlaczego tak robimy i na tym etapie właśnie tych rozmów screeningowych do tego rozdziału dwudziestego drugiego oczywiście wykonać taką samoocenę, że my na przykład widzimy tutaj i tutaj jeszcze luki, jak na przykład w przykładzie Ukrainy jest to, że jeszcze pogłębić reformy związane z ustanowieniem władzy wykonawczej na, na poziomie regionalnym, na wzór chociażby polskich urzędów marszałkowskich
І треба пояснити Європейській комісії, Генеральній дирекції до справ регіональних, це такий відповідник міністерства в масштабі Євросоюзу, пояснити, що ця інституція буде, власне, тим, там та інституція буде тим, і це обґрунтувати, чому ми так робимо. На цьому етапі скринінгових розмов до двадцять другого розділу треба виконати таку оцінку, що ми бачимо, власне, тут і тут є пробіли, як, наприклад, в Україні, щоб поглибити реформи, пов'язаної з виконавчою владою на регіональному рівні, на прикладі польських маршалковських управлінь, і представлення плану, що ми контролюємо цей процес, ми знаємо, які актори і інші міністерства, які нас підтримують, будуть нас підтримувати, які регіональна влада, яка буде за це відповідальна, і представлення цього Європейській комісії.
i przedstawienie planu, że my mamy to pod kontrolą, ten proces, wiemy, jacy aktorzy inne wspierające ministerstwa będą nas w tym wspierać, jakie władze regionalne będą też za to odpowiedzialne i po prostu przedstawienie tego Komisji Europejskiej.
Ну, власне, регіональна влада, яка буде використовувати європейські гроші. А європейські гроші – це не лише допомога, а й дуже велика відповідальність. І на вашу думку, що саме зараз має зробити Україна, щоб потім, вже коли буде післявоєнна відбудова відбуватися, ці гроші використовувалися ефективно?
Na to składa się kilka elementów.
На це складається кілька елементів.
Po pierwsze, Unia Europejska, jeżeli kieruje środki, to całe euro do danego państwa członkowskiego, do danych regionów, do już do tych samorządów na niższym poziomie, to wymaga bardzo konkretnych standardów, zarówno jeżeli chodzi już o samo planowanie tego, co robimy, programowanie później tych działań, wskazywanie, co jakiemu celowi służy według takich najwyższych standardów, które znamy po prostu z nauki o zarządzaniu projektami, ale też stworzenia odpowiednich instytucji, takich właśnie certyfikujących, dotyczących audytu, kontroli, które będą nie tylko stwierdzać, że nie było żadnych nadużyć przy wykorzystaniu tych środków, ale też chociażby po to, żeby monitorować i ewaluować te nasze działania, które podejmujemy, no i by tworzyć te kolejne polityki jeszcze lepszymi.
По-перше, Євросоюз, якщо він використовує грошові засоби, євро направляє в певну країну чи в певні регіони на це місцеве самоврядування на нижчому рівні, то вимагає дуже конкретних стандартів, якщо йдеться, по-перше, про планування, програмування цих дій і щоб вказати, з якою метою будуть використані ці гроші згідно з найвищими стандартами в управлінні проєкт, проєктів, але також створення відповідних інституцій, які видають сертифікати, які виконують аудит, контролюючі органи, які будуть не тільки стверджувати, що не було зловживань при використанні цих грошових засобів, але також, щоб моніторувати і оцінювати ці дії, які ми робимо, і, власне, створювати ці наступні політики ще краще.
Ну і, власне, Польща, яка є одним з найбільших союзників України і також на шляху до європейської інтеграції, має дуже потужний досвід у реалізації політики згуртованості Європейського Союзу. Чи розглядаються сьогодні якісь формати менторства з боку Польщі до України, щоб, власне, поділитися досвідом саме на рівні регіонів?
Tak, oczywiście.
Так, звичайно.
My jako Polska, nie tylko ze względu na naszą bliskość interesów, bliskość geograficzną, jesteśmy bardzo blisko Ukrainy, ale też jesteśmy dobrym przykładem, z którego warto korzystać, bo my sami jeszcze te dwadzieścia lat temu byliśmy w podobnej sytuacji.
Ми, як Польща, не тільки з огляду на нашу близькість інтересів і географічну близькість, ми дуже близько Україні, але ми також є добрим прикладом, яким варто користуватися, тому що ми самі двадцять років тому були в подібній ситуації.
Byliśmy ponadto świeżo po naszej transformacji ustrojowej.
Ми були дуже свіжо після нашої трансформації.
Nasza reforma administracyjna zadziała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Наша адміністративні реформи відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Ja sam jestem tylko dwa lata starszy niż ta reforma.
Я тільки два роки старший від цієї реформи.
I właśnie dlatego, że ci ludzie, którzy tworzyli ten cały system, wciąż jeszcze u nas pracują, wciąż jeszcze dalej budują tą politykę spójności.
І, власне, тому, що ці люди, які створювали цю систему, вони досі працюють. Вони будують цю політику згуртованості.
My mamy najświeższą po prostu wiedzę tego, co do tego zarówno w jaki sposób najefektywniej to wykorzystać, bo też przypominam, że my jako Polska z racji naszej wielkości, ale też sytuacji społeczno-gospodarczej jesteśmy największym beneficjentem tych środków strukturalnych w Unii Europejskiej.
Ми маємо дуже свіжі знання, як ефективно це використати. І нагадаю, що ми, як Польща, і з огляду на величину, але також економіку, ми є найбільшим бенефіціаром в Євросоюзі.
Ale też my jesteśmy na świeżo z tą wiedzą właśnie tego, czego po prostu Komisja Europejska, ci ludzie, którzy zatwierdzają te nasze decyzje w kontekście pobierania tych środków, no czego oni wymagają od takiego świeżego państwa.
Але також ми є, маємо свіжі знання про те, чого комісія, Європейська комісія і люди, які затверджують наші рішення, якщо йдеться про ці гроші, чого вони вимагають від такої свіжоприйнятої держави.
No i wreszcie my sami też jesteśmy po prostu państwem członkowskim.
Ну і, звичайно, ми самі є країною-членом, і ми є на етапі, що українська влада розмовляє з, з Генеральною дирекцією до справ регіональної політики, але слід пам'ятати, в наступному етапі будуть, Україна буде розмовляти з окремими країнами-членами, тому що мусить бути рішення Ради Тобто там, де ми мали президент
No i teraz oczywiście jesteśmy na takim etapie, że władze ukraińskie rozmawiają z D G Regio, tą dyrekcją generalną do spraw regionalnych. Natomiast proszę pamiętać, że potem w następnym etapie też po prostu będą, będzie Ukraina rozmawiać z, z państwami członkowskimi, bo musi być decyzja Rady Unii Europejskiej, czyli tego organu, którego świeżo Chwilę temu byliśmy w prezydencji i
П'ять секунд у нас лишається.
головування минулого більш секунд.
okej, okay, i po prostu my też jakby decydujemy, no i najlepiej się rozmawia, kiedy się wie to, co druga strona czego oczekuje.
І ми вирішуємо, найкраще говориться, коли знаємо, що очікує друга сторона.
На цьому поставимо крапку. Дякую вам за розмову. Міхал Соболь, головний спеціаліст Офісу представника уряду Польщі з питань польсько-української співпраці у сфері розвитку, був гостем «Українського фокусу».